Чому Плутон і справді більше не планета? Для того, щоб розібратися з цим питанням, треба повернутися у 2006 рік, коли Астрономічний союз вирішив перекласифікувати деякі об'єкти у сонячній системі. З'явилося нове визначення. Щоб стати планетою, по-перше, цей об'єкт має обертатися навколо Сонця. По-друге, він має мати достатню масу для того, щоб під дією власної гравітації набути кулястої форми. Ну і третє, об'єкт має мати вичищену околицю, тобто домінувати на своїй орбіті, як це робить Земля, Юпітер, Нептун та інші планети у сонячній системі. Добре, давайте розберемося, а чи дотримується цих параметрів Плутон. Щодо першого, все гаразд, він і справді обертається навколо Сонця. Другий параметр теж: Плутон має кулясту форму, набуту внаслідок дії власної гравітації. Ну от щодо третього параметру виникла проблема. В кінці ХХ століття відкрили дуже багато об'єктів, орбіти яких справді близькі до Плутона, і Плутон виявився не одинокою планетою. Повернемося в часі у 19 століття. Після відкриття восьмої планети Нептуна вчені і далі підозрювали, що щось може обертатися навколо Сонця ще. Такі астрономи, як Персіваль Ловел, Вільям Пікерінг, вони активно шукали дев'яту планету, дивилися у все потужніші телескопи, проте планета все не була знайдена. Людиною, яка відкрила дев'яту планету, планету Плутон, став молодий астроном Клайд Томбо. У 1929 році він отримав завдання якраз із пошуку дев'ятої планети. Використовуючи такий прилад, який називається блінк-компаратор, він порівнював дві фотографії одної тої ж самої ділянки неба. Зорі, вони є умовно нерухомими, тому навіть якщо фотографуючи їх з різницею декілька днів, вони не будуть переміщуватися по небу. А планети, астероїди і інші об'єкти переміщуються. І вже у січні 1930 року ця планета знайшлася. На двох фотографіях 23 та 29 січня знайшлася невелика крапочка, яка справді перемістилася. Весь світ дізнався про відкриття дев'ятої планети, яку, зрештою, назвали Плутоном. Довгий час ця планета була недослідженою зовсім. Про неї майже ніхто нічого не знав. Аж до липня 2015 року, коли біля неї пролетів єдиний в історії космічний апарат, що наблизився до Плутона. Після відкриття Плутон спочатку класифікували як об'єкт із розміром приблизно як Земля. Він і справді вважався великою планетою, але з часом використовувалися якісніші і більш потужні телескопи, Плутон ставав все меншим і меншим. Його вважали спочатку як половина Землі, потім ще менше. У 1978 році, коли відкрили Харон, Плутон став одразу ще в два рази менше.
оскільки відкриття супутників планет і справді допомагає уточнити параметри самої планети. Зрештою, у 2015 році, коли повз Плутон пролетів космічний апарат «Нові обрії», було визначено, що цей об'єкт має розміри приблизно 2370 кілометрів у діаметрі. І нарешті ми отримали справді якісні фотографії карликової планети Плутон. Цікавий факт: коли апарат «Нові обрії» тільки вилітав із Землі, Плутон ще був планетою. Коли він наблизився до нього у 2015 році, він уже класифікувався як карликова планета. Ми й гадки не мали, наскільки красивий Плутон. Але на цьому фото видно, що нібито ніякої атмосфери немає. Якщо ж подивитися на Плутон з іншого боку, коли він закриває Сонце, то виявляється, що й у нього таки є атмосфера. І дуже-дуже красива. У складі цієї атмосфери в основному азот, є трошечки метану і чадного газу. Атмосферний тиск біля поверхні Плутона вважається рівним 1 паскалю. Це в 100 тисяч разів менше від атмосферного тиску на поверхні Землі. Температура на поверхні Плутона сягає рекордних мінус 230 градусів. Це один з найхолодніших об'єктів у сонячній системі. В атмосфері Плутона є дивовижна така і дуже красива імла. На цьому фото можна розгледіти десятки шарів. Було визначено, що у висоту ця імла сягає більше 200 кілометрів. Поверхня Плутона і справді заворожує погляд. Проаналізувавши знімки, зроблені космічним апаратом «Нові обрії», вчені змогли зробити ось такий комп'ютерний проліт навколо Плутона. І ми можемо бачити дивовижні гори, дивовижний колір, різні речовини, які формують поверхню цієї карликової планети. І справді Плутон виявився надзвичайно красивим об'єктом. Тож місія «Нові обрії» і справді себе виправдала. Ми дізналися про цю карликову планету дуже і дуже багато цікавих даних. Отже, давайте подивимося на характеристики Плутона. Гравітація на його поверхні у 16 разів менша за земну гравітацію. Тобто, умовно кажучи, людина зможе підстрибнути у 16 разів вище. Обертається навколо Сонця Плутон на відстані від 30 до 49 астрономічних одиниць і робить один повний оберт за 248 земних років. З моменту свого відкриття Плутон ще не зробив навіть жодного оберту навколо Сонця. Обертаючись навколо Сонця, об'єкти мають найближчу і найбільш далеку точку на своїй орбіті. Найближча точка називається перигелій, найбільш далека від Сонця – афелій. І ось для Плутона ця відстань дорівнює відповідно 30 та 49 астрономічних одиниць. Нагадаємо, що одна астрономічна одиниця – це середня відстань від Землі до Сонця.
Давайте подивимося на різницю між афелієм і перигелієм для різних об'єктів у сонячній системі. Ми бачимо, що, наприклад, Земля і Венера майже не мають різницю у афелії і перигелії. Ширина цієї кольорової лінії, яку ми бачимо ліворуч для Землі та Венери, вона дуже невеличка, декілька пікселів. Ось Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, а особливо Плутон, і справді мають величезну різницю між афелієм та перигелієм. Цікаво, а за який час світло долає середню відстань від Сонця до Плутона? Ця відстань у середньому дорівнює 5 мільярдів 906 мільйонів кілометрів. Отже, так скільки це часу для світла подолати таку відстань? Якщо подивитися і порахувати, то цей час становить приблизно 5,5 годин. Так само і для радіосигналу. Коли апарат «Нові обрії» передавав дані про своє дослідження Плутона, віддаляючись все далі і далі від Сонця, сигнал до Землі летів багато-багато годин. А щоб передати всі дані, зібрані під час прольоту Плутона, знадобилося багато місяців, оскільки швидкість передачі даних на такій відстані просто крихітна. Добре, а скільки супутників має Плутон? Давайте пригадаємо. Ми знаємо про Харон, Стікс, Нікту, Кербер та Гідру. Крім Харона, інші супутники – це досить крихітні об'єкти розміром всього декілька десятків кілометрів у діаметрі. Якщо подивитися на Харон, найбільший супутник Плутона, гравітація на його поверхні у 34 рази менша за гравітацію на поверхні Землі. Плутон і Харон іноді називають однією системою або подвійною планетою. Чому? Якщо придивитися, то ці два об'єкта обертаються нібито навколо невидимої точки у небі. Це місце називають барицентром. Оскільки маса Харона не набагато менша за масу Плутона, то за законами фізики вони обертаються навколо свого спільного центру, який розташований за межами поверхні Плутона. Чому так відбувається? Можна провести простий дослід, ви теж можете це зробити. Візьміть палицю, прикріпіть на неї з одного боку, наприклад, кабачок, а з іншого боку ківі, і покладіть на банку. Банка якраз і буде спільним центром мас між цими двома об'єктами, як у Плутона і Харона. Є дуже багато небесних тіл, які обертаються схожим чином, не тільки так, як Плутон і Харон. Дуже багато зір і навіть планет у далеких зоряних системах справді можуть мати подібні характеристики. Подивіться на ці системи і поміркуйте, яку з них нагадує система Плутон-Харон. Цікаво, а чи темно на Плутоні? Вважається, що на поверхні Плутона Сонце буде приблизно у 1000 разів тьмянішим, ніж на поверхні Землі. Що цікаво, цього світла все-таки ще достатньо, щоб читати книгу. Якщо б ми опинилися на поверхні Плутона, то цілком можливо, що побачили би щось схоже на це комп'ютерне моделювання.
Колись вважалося, що вода – це щось таке рідкісне. Як виявилось, поверхня Плутона і далі там поглибше – це кора, і вона, скоріше за все, складається в основному з водяного льоду. Там дуже багато води. Далі є така підозра, що там, як і на Енцеладі, як і на Європі, як і під поверхнею Тритона, так, Тритон, нагадую, супутник Нептуна, так, імовірно, там є океан рідкої води. Чому вчені прийшли до такого висновку? Тому що на Плутоні є такий регіон, який називають Спутник Планітія, така рівнина, таке враження, що там розлилося купа води в якомусь недалекому минулому. Можливо, туди влетів якийсь великий космічний об'єкт, і удар був такий сильний, що вода просто навіть розплескалася з тої багатокілометрової глибини. Ну і десь всередині досить велике таке кам'янисте силікатне ядро. Нагадую вам, що силіцій – це є кремній, так? Що якщо раптом забули, що таке кремній, можете піти на пляж, набрати собі трошки пісочку, на це і є кремній. Хоча, звісно, пісочок теж буває різного складу. Отже, Плутон дійсно дивує. Ми сьогодні на нашій зустрічі встигли розібратися з деякими його параметрами. Більше фактів ми, звісно, пригадаємо з вами на наступній нашій зустрічі, коли ми ще поспілкуємося і про карликові планети, про невідкриту таку дев'яту планету, може вона таки справді існує, чи є підстави взагалі вважати, що вона існує, бо деякі астрономи дійсно вважають, що вона існує, вони наводять певні докази. Тож, що це за докази, ми попробуємо розібратися наступного разу. Ми ще поспілкуємося з вами про кожну карликову планету, і виявляється, одна з цих планет була названа на честь якогось кролика. До чого тут кролик і звідки він взявся, ось там далеко за Плутоном, але сенс в цьому певний є. Тож, ось ви бачите перше посилання, це наш офіційний телеграм-канал «TanDeM Простір розвитку», де ви можете слідкувати постійно за нашим розкладом, бачити, коли буде яка подія. Тож запрошую вас також і підписуватись на наш YouTube канал, де ми монтуємо повноцінні відео, щоб їх було цікаво дивитися. Там завжди є додаткові матеріали, тож я буду щасливий бачити вас серед наших глядачів і завжди вдячний за ваші коментарі, вподобайки, підписки, поширення. І давайте разом вивчати цікаве і робити це активно і з драйвом. Залишайтеся з нами.